Індійська плитка. Що я можу за неї сказати? Доволі непогано вона зайшла на ринок України. Да, Вадімчик?
Так.
Є в тебе багато, да? Ну,
Є, все Індія.
це все Індія. Світлі тона, темні тона. Хочу звернути увагу, от, наприклад, з тих всіх позицій, що є, в неї тут мінімальна фаска. Тобто її майже абсолютно немає. І вона все йде в ректифікаті. В неї не є, знаєте, та властиво ці заокруглені кути. От в індійській плитці чомусь цього, ну, я не бачив особисто. Вона максимально йде все рівна, без фаски. Це означає, якщо вона без фаски, то на виході ви будете мати максимально, можливо, мінімальний шовчик візуально. Бо де є фаска, бачите, тут вже виходить шовчик більше. І доволі непогана вона в роботі. В плані розкрою вона така, знаєте, слухняна, <laughs> назвемо її так. Один є мінус, один є мінус. Ти знаєш який? Ні.
Ціна? Ні.
Що вона? Я би не сказав, що вона є сильно дорога. 1260 гривень, метр 20 на 60. Там 1400. Це не є прям, ну, сильно дорого для такого формату.
Мінус.
Мінус, от Вадік. В кожної індійської плитки цей мінус є.
А, я здогадуюсь. Пачки воняють.
Да. Дуже специфічний запах такого, знаєте, какулічок, <laughs> тому що бумага, в яку упаковується або перекладається плитка, вона робиться з
Переробки там різні.
переробки, з там всяких там, кажу, коротше, з натурпродуктів, що там відходи від слонів, від коров і так далі.
Бувало такі випадки, що люди казали, що поклали всю ванну, і заходиш у ванну і воняє. Вони вимивали пару раз, щоб плитка не воняла. Натягнулось, прям натягнулось.
Да. Да, натягнулось, так воно і є. Тому, в принципі, це питання закривається, пару раз там містер Пропором помили, і воно, в принципі, запах пропадає. А може, то не плитка воняла, а дід там газував нормально.
Може, як варіант.
<laughs> Тому індійська плитка лайкос.